На митному посту Тиса, що на українсько-угорському кордоні, закарпатські митники вилучили одразу три автомобілі через підроблені документи. Орієнтовна їх вартість 1 мільйон 200 тисяч гривень. Порушником виявився 43-річний громадянин Грузії. Він віз в Україну напівпричепом 8 авто. Під час перевірки документів у митників виникли сумніви щодо автентичності довіреностей, виданих приватним нотаріусом на кілька легковиків. Тож вони звернулися з офіційним запитом до нотаріальної контори, де їм повідомили, що довіреності не посвідчували.
Відносно громадянина Грузії, який надав митниці фальшиві довіреності, складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Автомобілі марок Ford, Volkswagen та Hyundai загальною орієнтовною вартістю понад мільйон гривень вилучено до рішення суду. Остаточну вартість іномарок встановить спеціаліст-експерт.